Понад півтисячі учасників і 140 творчих номерів. Саме так масштабно у Палаці культури «Інгулець» пройшов ювілейний 35-й фестиваль дитячої творчості «Срібне джерельце».
Мистецтво – це найкоротший шлях від серця до серця, так казав видатний німецький композитор Ріхард Вагнер. Ми бачимо от сьогодні вже в 35-й раз, да, як фестиваль «Срібне джерельце» об'єднує митців і молодих, і досвідчених. Нашу чарівну молодь дає можливість для того, щоб зробити наступний крок. Тому що одна з головних задач, яку ми бачимо перед культурою в Кривому Розі, це не просто, щоб тут у нас з'являлися зірочки, а щоб вони мали розквітати саме в нашому місті. І ми бачимо, що цей фестиваль це робить, і ми будемо продовжувати наші славетні традиції, тому що в нас такі талановиті, значить, юні криворіжці, і ми віримо і в наше місто, і в нашу Україну.
Серед юних зірочок 11-річна Тетяна Лопатньова, яка представляла свої вокальні здібності.
Мені подобається виступати, тому що це мені придає енергії далі продовжувати свій талант. Це для мене музика, це як моя друга сестра, можна так сказати. Я люблю співати, навіть вдома я включаю колонку та співаю на всю хату. Мене всі підтримують завжди.
Організатори фестивалю подбали, аби навіть онлайн-формат залишався насиченим. Але цього року «Срібне джерельце» повернулося в офлайн, в рідні стіни Палацу культури, який обладнаний укриттям.
Дуже приємно, що сьогодні, оцей ювілейний рік, ми зустрічаємо в офлайн режимі, що Палац культури має укриття і ми маємо змогу зустрічатися. Є учасники з міста Жовті Води, з міста Апостола, з міста Суми, обласного міста, а також з Широкого, тобто з тих міст, які поблизу нашого Кривого Рогу.
Це легенда, тому що багато поколінь виросло на цьому фестивалі. І зараз, особливо у військовий час, ми маємо підтримувати молодь, ми маємо розвивати культуру нашої держави. Це необхідні заходи, я вважаю так, тому що діти посміхаються, вони повертаються у таке яскраве, справжнє дитинство.
Свій талант на сцені демонстрував народний аматорський ансамбль народного танцю «Калинонька».
Перш за все, завжди фестиваль – це досвід. Це досвід для дітей, це новий досвід виступати на різних сценах, чекати оцінку різних членів журі, слухати їхню думку. Для нас це дуже важливо. Ми завжди дослухаємося, нам завжди цікава думка членів журі та як нас оцінюють, наші оцінки. Це нас надихає на подальшу роботу.
Авторитетне журі фестивалю вже 15-й рік поспіль очолює народна артистка України Оксана Пекун.
Цей фестиваль розкриває таланти, дає можливість дітям показати свою творчість. Адже зараз такий час, вони займаються під час тривог, в підвалах, де тільки можливо, вони ховаються від розстрілів, Жахіття, але вони несуть любов собі до своєї батьківщини, до України і показують усім, що Україна не вмирає, розумієте, що ми талановиті. А наші діти – це наше майбутнє. Це просто унікальний фестиваль, унікальний конкурс, який живе і, я сподіваюся, буде багато жити. Сьогодні вже 35-й фестиваль. Я 15 років, і я за ці роки, кожен рік я приїжджаю, я дивуюся, я тішуся тим талантом, який я тут знаходжу.
Гран-прі фестивалю здобула Мирослава Воробейчик, учениця музичної школи номер 3. Своїм виступом вона підкорила і журі, і глядацьку залу.
Ця нагорода в мене вперше на цьому конкурсі. Я співала дві зовсім різні по жанру пісні. Це Helpless від Hardkiss та Bird of Prey від гурту Циферблат. Одна пісня сумна, вона лірична та тяжка, а друга пісня, вона навпаки дуже повітряна, дуже легка і весела.
Глядацькі симпатії цього року здобули Ілля Романов, Анна Тищенко та студія сучасної хореографії «Форс». Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.